Черговий ковід-антирекорд – плюс 285 інфікованих. Доступне житло в Бендерах за програмою скоро здадуть вже другий будинок. Крихка історія, про що розповідає скло. Виставка в Бендерах. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Черговий коронавірусний антирекорд. За цей місяць вже третій. За добу плюс 285 інфікованих. У госпіталях лікуються 2150 чоловік, 31 з них у важкому стані. Двоє на штучній вентиляції легенів. Завантаженість госпіталів 74%. Ми впевнено наближуємося до 10 тисяч хворих. Ковід-ситуацію та поточні питання обговорили на оперштабі при президентові.
Механізм розподілу пацієнтів між ковід-центрами – одна з тем на засіданні оперштабу. Президент наполягає, що кожний носій спочатку повинен доставлятися в спеціалізований госпіталь за місцем проживання.
Все пациенты.
Усі пацієнти, у яких виявлено симптоми коронавірусу і, звичайно, коронавірус, підтверджений тестуванням, направлялися саме у ковідні госпіталі, а не у філії. І тільки після того, як там зроблять певний висновок, хворі або залишаються для майбутнього лікування, або їх переведуть у філії. Механізм опрацьовується, регламент буде чітко прописаний.
Таким чином, кожний хворий отримає необхідну діагностику. Вадим Красносельський вже не вперше говорить про нарікання від пацієнтів на роботу Республіканської клінічної лікарні. Глава держави доручив керівнику МОЗ з'ясувати ситуацію.
Сколько жалоб на РКБ?
Скільки скарг на РКЛ про таке незрозуміле мені ставлення до пацієнтів. І це ще було до ковіду. Але зараз не той час, панове. Зараз усе під контролем і все видно. Я ще у березні 2018 року просив тільки одного від вас, шановні лікарі, нормального ставлення до людей, без чванства і хамства. І з ким я не спілкувався, одні скарги на РКЛ і інша аналогія. Як не поспілкуюся з тими пацієнтами, які пройшли курс реабілітації у Слободзеї, одні подяки. Хвалять і лікарський персонал, і харчування, вчасно діагностика проводиться, і усі медикаменти даються. Чому так? Тому, Кристина Валеріївна, думайте, як організувати цей процес, і, звичайно, без кадрових змін не вийде.
Важливе питання маски – це не модний аксесуар, а засіб індивідуального захисту. Президент доручив розробити інформаційну довідку про те, чим відрізняються побутові маски від медичних з відповідними рекомендаціями щодо використання. Відповідні відомості повинні бути розміщені у всіх аптечних пунктах.
Сьогодні в Pridnestrovie надійде партія антивірусного препарату «Ремдесівір». Засіб зарекомендував себе як високоефективний у боротьбі з COVID-19. Препарат дорогий, закупили 4,5 тисячі одиниць.
297 мільйонів – стільки держава витратить до кінця року на боротьбу з коронавірусом. Про це сьогодні говорили на оперштабі при президентові. Усі видатки двох напрямків – прямі і ті, що вже були заплановані державою, але пандемія прискорила цей процес. Отже, до першого блоку потрапили виплати надбавок медперсоналу, організація тестування, засоби індивідуального захисту, посилення харчування в інфекційних стаціонарах, медикаменти, держпідтримка населення і економічних суб'єктів. Другий напрямок – це придбання медичного обладнання та іншої діагностичної техніки, м'якого інвентарю, виконання ремонтно-будівельних робіт, забезпечення освітніх закладів оптоволокном та сучасними засобами зв'язку, закупівля комп'ютерів, заміна вікон, установка рециркуляторів і опромінювачів в школах та дитячих садках. Слід зазначити при цьому, що Pridnestrovie самостійно справляється з пандемією. За весь час від її початку гуманітарну допомогу надавали лише кілька разів. Президент доручив Рахунковій палаті перевірити, чи всі гроші витратили за призначенням. Пандемія диктує свої умови. Весь світ практично живе в режимі онлайн. Осіння статистика ковід змусила і школярів сидіти вдома. Навчальний процес не зупинився, а став дистанційним. У республіці зіткнулися з проблемою. Понад 5 тисяч сімей немає комп'ютерної техніки. Навчання дітей під загрозою. В уряді сьогодні шукали вихід з ситуації.
Это проблема, когда родители...
Це проблема, коли батьки за абсолютно зрозумілих причин в низці випадків не можуть забезпечити дитину комп'ютерною технікою. Тому виникає проблема онлайн-навчання, яке почалося в нашій республіці і триває практично вже тиждень.
Фахівці запропонували два варіанти вирішення проблеми. Перший – пільгове кредитування на купівлю комп'ютера. Велика частина витрат ляже на республіканський бюджет. Другий варіант – діти, у яких немає вдома комп'ютерів, будуть проходити онлайн-навчання в комп'ютерних класах школи. Безпечне навчання в реальному режимі. Таке теж можливо, але поки тільки в малокомплектних школах, де вчиться небагато дітей. І є можливість дотримуватися соціальної дистанції.
Как я себе вижу эту ситуацию?
Як я бачу цю ситуацію? Перший момент, з якого необхідно починати, це за можливістю запускати малокомплектні школи. Тут потрібно попрацювати санітарній епідеміологічній службі, визначитися ще раз з більш жорсткими критеріями норм безпеки, розглянути розклад і приступати до роботи.
Оперштаб при президенті ідею схвалив, але за умовою суворо дотримуватися всіх санітарних норм.
Залишилось трохи більше тижня. 29 листопада – єдиний день голосування. Буде відразу кілька бюлетенів в одні руки. Як не заплутатися, розповідаємо. Отже, у містах виборці будуть отримувати по два з кандидатом до Верховної Ради і місцевої. Виняток – Дністровськ, там три бланки. Жителі будуть голосувати і за кандидата в міськраду Тирасполя. У селах відразу чотири бюлетені, плюс два – це депутат сільради і глава села або селища. Бюлетені відрізняються за кольором і розміром. Наприклад, для кандидатів у Верховну Раду оливковий аркуш формату А4. Сільська і селищна рада – бежевий формат А5. У підсумку виборцям простіше зорієнтуватися, комісіям провести підрахунок голосів.
Думаю, что депутатам первых созывов
Думаю, що депутатам перших скликань працювалося нелегко. Ідея утворення нашої держави належала народу, людям, які вирішили жити в новій країні, де їх не будуть змушувати говорити чужою мовою. Парламент же – це орган, в якому працюють представники народу, тобто депутати, яких обирає народ. Треба було будувати з нуля всю державну систему, приймати відповідні закони, створювати законодавчу базу нової республіки. При створенні вищого органу влади республіки Верховної Ради потрібні були підготовка і проведення виборів до Верховної Ради ПМРСР. Для цього другий надзвичайний з'їзд народних депутатів усіх рівнів Pridnestrovie обрав тимчасову Верховну Раду. До її складу увійшли 50 осіб. Їй же було доручено в термін до 1 грудня 1990 року забезпечити організацію та оперативне керівництво життєдіяльністю республіки. За період роботи Тимчасової Верховної Ради та її президії з 2 вересня по 20 листопада 90 року було прийнято 60 життєвих важливих постанов. 29 листопада 1990 року в зв'язку з проголошенням утворення Придністровсько-Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки Верховна Рада надала їм нормативно-правову силу. Верховна Рада приймала всі необхідні для діяльності республіки і життя її населення закони, Конституцію. Роль Верховної Ради в становленні державності Pridnestrovie була вкрай важливою. Вона залишається такою і зараз.
У Бендерах позбавляються довгобудів. По вулиці Кишинівській до здачі готується відновлений житловий будинок на 60 квартир. Новоселами стануть співробітники МВС і бюджетної сфери міста. Це вже другий будинок в місті, реконструйований за президентською програмою «Доступне житло». Велике будівництво на Кишинівській – це новий житловий кооператив «Південь-2». Роботи йдуть повним ходом. Здача об'єкту вже за місяць. Поки одна бригада утепляє фасад, інші встановлюють вікна і укладають тротуарну плитку. Раніше зробили шатровий дах, проклали нові комунікації – газ, воду, світло.
Коммуникации подводятся за счет государства.
Комунікації підводяться коштом держави, інвестпрограм, фонду капітальних вкладень. Благоустрій у більшості випадків коштом учасників кооперативу. Але в тих випадках, коли ці витрати занадто великі, допомагають муніципалітети.
60 сімей співробітників МВС бюджетної сфери до нового року отримують тут житло, здадуть будинок в сірому варіанті, але кожна квартира матиме автономне опалювання. Ще один бонус – планування з просторими коридорами і лоджіями, будуть навіть чотирьохкімнатні квартири.
Це приміщення, де раніше планувалися ліфтові від верху до низу. Усі 9 поверхів. Зараз ці кімнати будуть додатково включені до складу квартир.
Довгобуд простояв 30 років. Сьогодні не віриться, що це був напівзруйнований скелет будинку. В планах міста реконструкція як мінімум трьох будинків.
Недостроев на самом деле в городе Бендеры много.
Недобудов в Бендерах багато, але не всі можна відновити. По вулиці Індустріальній, поблизу магазину «Шериф», є декілька п'ятиповерхівок. Їх необхідно розібрати за рекомендацією проєктувальників і конструкторів, або потрібно прибирати один-два поверхи, тому що йде руйнування конструкцій.
Вже в 2021 році оновлять колишній гуртожиток по Індустріальній. Він пройшов перевірку, будинок надійний. А це ще 40 квартир для бюджетників міста. Держадміністрація продовжує приймати заявки на участь в програмі «Доступне житло». Умови вигідні, низька вартість плюс пільговий кредит на 10 років.
Ураган, який пронісся над Кам'янським районом минулої зими, найбільших руйнувань завдав ФАПу в селі Янтарне. Як кажуть сельчани, з часу зведення будівлі в середині 90-х цей пункт постраждав вже вп'яте. Останній буревій був такої сили, що за лічені хвилини зніс близько 150 листів шиферу і половину дерев'яних конструкцій. Весь цей час покрівлі на будівлі не було. Воду після дощу збирали на підлозі ганчірками.
ФАП прекрасно для села. Ремонт требувався для нього великий. І люди думали, що його завалять, снесуть. А у нас всі люди вже похилого віку. Тут мало, дуже мало такого молодих людей, в основному пенсіонери. І всім треба ФАП. І я кажу, що люди будуть благодарні руководству за це, що вони роблять, що вони восстанавливають.
Рішення про капітальний ремонт ФАПу було прийнято після весняного візиту в район глави республіки. Розпочали великий ремонт з заміни покрівлі. Замість шиферу тепер використовують металопрофіль. Одночасно тинькуються стіни як ззовні, так і всередині приміщення.
Здание находится в месте, где часто
Будівля знаходиться в місці, де дують сильні вітри. Тому прийняли рішення поміняти конструкцію покрівлі. Замість двосхилої сконструювали чотирьохсхилу, щоб був менший опір. На сьогодні повністю закінчили зовнішнє тинкування. Працюємо всередині. Покрівля вже завершена відсотків на 60.
На черзі заміна всіх віконних і дверних блоків та підлоги. Її вистелять лінолеумом, плиткою та ламінатом. Після завершення капітального ремонту у оновленому приміщенні розмістяться фельдшерсько-акушерський пункт і поштове відділення.
Світ скла і кераміки. Співробітники Бендерського історико-краєзнавчого музею підготували нову виставку. У експозиції зібраний посуд різних періодів історії. Найстаріший експонат датований 17 сторіччям. Вироби із скла, фарфору і фаянсу, посуд, сувеніри – всього 200 предметів. У кожного горщика або вази своя багата історія. Відкривають виставку старовинні посудини для зберігання запасів їжі, величезні корчаги і гаваноси.
Один из таких предметов.
Один з таких предметів приніс дуже літній бендерчанин. Він знайшов цей експонат на горищі у будинку своєї бабусі. Ви уявіть, який вік у цих предметів.
Орнамент на виробі передавав окреме повідомлення від майстра. Красива етнічна посудина бурлуй, невеличкий глечик для вина з вузькою шийкою. Їх виготовляли з місцевої глини. Роботи місцевих гончарів мали попит далеко за межами регіону.
Это ремесло было очень распространено.
Це ремесло було дуже поширене, і ось в 19 столітті, коли працювали знамениті бендерські ярмарки, сюди приїжджали з навколишніх сіл, з Одеської області, Миколаївської. Дуже славилися роботи наших гончарів.
За посудом можна багато чого дізнатись про епоху його використання, коли він найбільше користувався попитом або був модним. Фарфор та кришталь, наприклад, за радянських часів був мірилом достатку хазяїв. Ним прикрашали лише звані обіди. У побуті використовували посуд простіший.
У нас здесь представлены замечательные граненые стаканы.
У нас представлені грановані стакани, радянський пивний кухоль. Люди старшого покоління пам'ятають, що в місті були величезні бочки з написом «Пиво, квас», і там напої розливали в такий посуд.
Чарочки, вази в гутовій техніці і цукорниці. Ось ця блакитна конфетниця у минулому виконувала обрядову роль в день весілля. В ній був мед, яким зустрічали молодих з церкви. А серед найстаріших експонатів цей апостольський кухоль кінця 17-го, початку 18-го століття і соусник. Якби речі уміли говорити, як багато могли б вони розповісти нам про те, через які роки пройшли і скільки бачили святкувань і столів, щедрих і скромних. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і у усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже наступного тижня. Зустріч у понеділок, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.